Я принесла багато старих зошитів, також я збираю макулатуру вдома, картонні упаковки від будь-чого. Я все сьогодні принесла.
Студентка Полтавського аграрного університету Анастасія Пащенко кладе до стосу макулатуру, яку збирала власноруч. Її у закладі, де навчається дівчина, збирають від двадцять шостого вересня.
У нас у групі повідомили про це. Моя староста. Я прийшов здати макулатуру. Зошити різні списані і бумагу там використану, яка в мене була. Кілограмів півтора-два.
Збір макулатури в університеті ініціювала голова студради факультету обліку та оподаткування Марія Северін.
Зараз відбувається війна, і дуже багато людей, людей не розуміють взагалі цінність цього моменту, що ми можемо тут спокійно прокидатися. У мене є дуже багато друзів з Донецької, Луганської області, багато друзів, які втратили все, що мали. Тому я виступила з ініціативою влаштувати цей збір, аби допомогти людям, хоча б якось.
Зібрану макулатуру відправлять на переробку, а гроші спрямують на допомогу військовим.
Гроші підуть на лікування наших воїнів З С У. Я побачила інформацію про збір в інстаграмі нашого університету і вирішила, що треба долучитися обов'язково.
Наша молодь започаткувала цю ініціативу. Ми, як адміністрація факультету, її підтримали. Нашим завданням було знайти можливості для збирання, саме от куди зносити цю допомогу, і залучилися до цієї допомоги не тільки студенти, а й викладачі факультету, допоміжні співробітники, тобто в кого що є, все ми зносимо в цей пункт, який розміщений в приміщенні нашого корпуса.
Скільки вдалося зібрати за два дні, не рахували, каже Марія Северін.
Ми ще не можемо точно сказати, скільки ми зберемо макулатури, тому ми не можемо назвати точну суму. Але в будь-якому разі ці гроші будуть направлені у полтавські лікарні, де знаходяться наші воєнні з різними травмами. В першу чергу це те, що необхідно до зими, це теплі речі, можливо, обігрівачі. Також ми збираємо різні крупи. Ті, у кого немає макулатури, також можуть долучитися.
За словами Марії Северін, збір триватиме до тридцятого вересня. Надалі акцію можуть продовжити. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.